Вітаю вас, друзі! Вітаю вас з святом Водохреща. Бажаю вам миру, бажаю вам доброго, міцного здоров'я, радості і спокою на нашій українській землі. Хай всі темні енергії від нас водою святою змиються і покинуть нашу українську землю. Давайте подивимося таро-прогноз, таро-підказки на місто Київ двадцяте двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року. В Україні війна, на жаль, і ми дивимося, як інформаційне поле дає нам підсказки по містам, які будуть події. Ми питаємо, нам підказують, і ми дивимося з вами. Приєднуйтеся, разом будемо з вами питати. Будь ласка, інформаційне поле, люди питають, як буде у місті Києві двадцятого двадцять першого січня, чи будуть обстріли з ворожої сторони, від ворога, чого чекати у місті Києві. Місто Київ, Україна, двадцяте двадцять перше січня. Ну, так, по чому? В общем, місто Київ. Дивіться, ворог дивиться на нас, на Київ, і думає, так, ну що далі? От подивіться, яка, яка карта, як це, це видно. Як він дивиться, оцей енергія війни, король війни. А наш король думає, а я не здамся. Імператори, королі думають, що ми не здамося. У нас буде чим захистити свою землю. От вони думають, постріляємо, постріляємо. Ворог думає, стріляємо, та щось все мимо. Бачите, оце така карта зима, вони стріляють. Вони стріляють і сирени будуть. Значить, будуть якісь ем, такі емоції, тому що вже були розрушення, і в Києві будуть такі емоції, такі печалі, сожаління, щоб, не дай Бог, нічого не розрушили. Тому що, коли будуть сирени, то і, і учення, сирени, то будуть люди боятися і з острахом дивитися, карта переживань, що як би чого не вийшло поганого. Це буде таке, енергії такі будуть. Вам, нам таке сповіщають і підказують. Ну, ідуть, іде гарна оборона, і це карта, ну, радості, коли ми, що ми вдома, і що у нас все гаразд. Хтось у Київ приїде, приїде для добра, для миру, для того, щоб Зробити нам покращення. Ну, а та сторона ворожа посміхається, вони недовольні цьому, що до нас хтось приїде. Дуже-дуже-дуже недовольний ворог, що до нас приїж- приїжджають з- м, для того, для нашої радості, для нашої допомоги, щоб нам допомогти, щоб вирішити всі вопросы. Ворог не радується, він злорадствує, він злорадствує. А ми хочемо, щоб у нас було так, як раніше. І воно буде, буде. Обов'язково буде. Карта справедливості, вищого закону справедливості. І от хтось приїхав, вже є такі е, домовленості, ці гості, які до нас приїхали здалеку, вони приїхали. І будуть для нашої України радісні звідки, звістки, щось будуть якісь прийняті рішення. А ворог, як у Гоголі, бачите, як на вечора на хуторі близ Диканьки, він буде сміятися з цього всього, а нам прийде допомога і важливе рішення. Київ, а як же ж насчет обстрілів? Там буде все спокійно, будь ласка, підскажіть. Києву двадцятого-двадцять першого січня. Як пройде цей день насчет обстрілів? Так. І ще, да, вони, вони сире- сирени будуть, буде сопротивление цим сиренам, буде це, конечно, як завжди, неожиданно. І, понимаете, вони показують карта грусти і печалі того, що щось попадало. Ну, це може обозначати, що ми будуть переживати всі. Ну, благодаря цій обороні до- м, буде, до- м, повинно бути, бу- бути нормально. Який итог цих двох днів у місті Києві? Итог, да, буде важко дуже оборонятися і дуже погано з ресурсами. Будуть, будуть сирени, о том, що угроза обстрілів, а будуть оборонятися, буде дуже важко оборонятися, і ну, будуть вони сирени, будуть важко дуже оборонятися, і буде, з- і буде з ресурсами погано, з освітленням буде погано. Це карта людей бідних, яких щось забрали, і з освітленням буде погано. Ну, це ж ми вже потерпимо. Головне, щоб у нас не було розрушень. Да, ну, опять же, карта цієї оборони. Оборони. Будемо надіятися, що м- силою наших молитв ми захистимо місто Київ, Київську область і всю Україну. Силою молитви захистимо Україну, Київ, Київську область. Так, Київ, двадцяте, двадцять перше, які будуть двадцятого, так, двадцятого в мирних дом, м, мирні дома, дома будуть боятися е, сирени, того, що можуть щось зробити. Да, будуть боятися. двадцятого, це таке, двадцять першого. двадцять першого.
двадцять першого дома. Ну, в общем, якісь от двадцять першого вже будуть якісь ізвістія об об'єднаннях, вже бу-, прийдуть гості, е, гості до, м, до нашої країни для того, щоб рішати, е, з нашими, е, головними чоловіками України, е, вопроси об'єднання і допомоги двадцять першого. І, і, м, буду, м, буду, ми будемо радіти. Жіноча частина е, України буде цьому радіти. Буду, буду читати новини і ще раз підтвердився цей прогноз. Енергії на Київ двадцяте, двадцятого січня. Київ енергії. Мир слажуємо із пазлів і погані ресурси, погано з освітленням, може бути із водою, не знаю. Потім напишіть мені, а от двадцять першого йде переміна судьби. Ну, я так думаю, що це, да, это йдуть енергії, люди з других стран вони приїжджають, і щоб оформлять, оформлять какие-то приятные енергії, чувства будуть, про мир будемо, про мир, для вас, нашого миру і захисту неба будуть рішати вопросы. двадцять першого числа карта перемена судьбы, изменения в лучшу сторону, і будуть, емоційний стан буде покращуватися для того, щоб захистити небо від ворожих нападів. Хай буде так. Інформаційний простір. Дякую вам за підсказки. Хай всі, хай всі ваші добрі підсказки здійснюються. І силою молитви ми укріпляємо свою країну Україну, свою землю і своє небо захищаємо силою молитв, добра, любві і побажанням миру на Україні. Дякую за увагу, обнімаю. Пишіть коментарі, я буду дуже чекати.